Вітаю на каналі Мікс моментів. Павло Пігуль. Багато планів, сотні мрій. Багато планів, сотні мрій. Ти мав до чогось хист, а потім в дім прийшла у твій країна-терорист. Ти спиш у ліжку, йдеш по хліб, та спокою нема, бо вже десятки, сотні діб в думках одна війна. В канадському ТЦ дітей луна веселий сміх, а нас трясе від тих вістей, куди відбувсь приліт. Чиє обличчя зберегти? Кого не принижати? Навколо лиш одні хрести, їх не підрахувати, бо наш сусід – це терорист. Він не один. Вони усі – імперські роги, ікла, хвіст, фашист у всій красі. Допоки світ увесь тремтить, що напад десь відбувся, вбивають нас. І кожну мить є думка – не вернуся. У пеклі їм горіти, ракет під клятий свист, хай зникне з мапи світу країна-терорист.